Привіт, тільці! Сьогодні ми з вами дивимось прогноз на липень, дивимось з вами підказки від Всесвіту, взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку, що вас чекає в роботі, в особистому житті, три важливих події протягом місяця, чогось не сказала, чуть не сказала тижня, окей, ладно. Е, і підказку від Оракула, ангелів або від Ленорман, як потягне, так? А, що я хотіла сказати? Підписуємося, ставимо лайки, е, що пишемо кастрюля в коментарі, е, я не знаю. Я не знаю, хаотична енергія сьогодні. Коротше, Всесвіт, що, що, що ти хочеш сказати тільцям на липень? Шпіонаж. Цикл. Ой, <laughs> аж голос зривається. Гроші. Jesus Christ. Так, поїхали. Ваші вороги дуже сильно грустять, тільці, якщо що. <clears throat> Так от, дивіться, за вами хтось може спостерігати, ви можете за кимось спостерігати. У вас, у вас може бути вайб такий, типу, знаєте, завмерли і наблюдаємо. Наблюдаємо, що відбувається взагалі. Або це у когось. Хтось може спостерігати за вами конкретно в соцмережах. Не хочу говорити, що їздить за вами там, типа, з біноклем, <laughs> було би, звісно, страшно. Но якийсь момент шпіонажа є трошечки, да, в чомусь. Хтось може спостерігати за вашими діями на роботі, хтось може спостерігати за тим, які вибори ви будете робити по, по місяцю, да, по життю. А цикл. З чим це пов'язано? Це якісь події циклічного характеру. В якому плані? Ну, типу, це можуть бути люди, з якими ви там то миритесь, то сваритесь, да? Типу, або <coughs> це можуть бути циклічні події, типу, річниця у вас якась там, чи ще щось, я не знаю, щось пов'язане з циклічним чимось. Може, це якісь циклічні платежі? Тому що чи циклічні платежі? Гроші. Гроші у вас будуть. Питання грошей буде дуже важливе, до речі, в липні. А, не знаю, ну, типу, якщо вийшли гроші, значить отримаєте гроші, все нормально, все шикарно. А, типу, да. Єдине, що мене тут якби трошечки напрягає, це цей шпіонаж. Ну, будемо раз, раз, будемо сподіватися, що ви просто, просто ви в такій спокійній енергії наблюдення за тим, що відбувається, і приймання спокійних рішень. Да? Будемо надіятися на це. Циклічні події, звісно, Jesus Christ, що у нас тут происходит? Окей, ладно. Що вас чекає в взаємодіях? Зараз подивимося за вами. Хто за вами слідить, де випаде паж мечей, то і слідить. І ви запомніть, де буде паж мечей, та людина за вами слідить. Значить так, якщо ви взаємодієте з овнами, якщо ви взаємодієте з овнами, шістка кубків, повішений, Паж жезлів. Людина переосмисляє своє, свої минулі дії, те, як у вас відбувалась комунікація раніше, і починає робити щось по-новому. Типу, повністю новий підхід повністю до вашого спілкування, комунікації, взаємодії, співробітництва, чого завгодно. Якщо ви взаємодієте з іншими тільцями, десятка жезлів, колесо фортуни, це про циклічні події, світ. О, закінчення якогось цикла, який вже замахав і забембав просто. Якщо у вас відбувалася якась типу ситуація з іншими тільцями, яка просто вже, ну, по десятці жезлів, вже сил нема, терпіть це все, скільки можна. Дайте сил, будь ласка. Коротше, оці циклічні події, вони закінчуються. Це теж, типу, як судьбоносна штука. Ви ставите останню крапку, чи вони ставлять останню крапку, і більше цієї тяжкості у вас в житті не буде. Якщо ви взаємодієте з близнюками, четвірка жезлів, четвірка пентаклів, п'ятірка кубків. Е, уф. Хто, ну, якби, все стабільно, все класно, але це може викликати якесь розчарування. Можливо, близнюкам, от близнюки такі люди, яким стабільність, це їм, звісно, тяжкувато, навірно. А може бути таке, що скучна, скучна оця стабільність, скучна, не хочу оце більше все держати в собі. Коротше, мені нравилось так, як було раніше, а раніше було інтересніше. Щось таке. Коротше, якщо ви взаємодієте з раками. Трійка кубків, тусе, лицар пентаклів, паж мечей. Вот раки, собаки за вами слідкують. Вполне. Вполне в їх духі. Между прочим, говорю як рак. Я людина така, я наблюдательна. У мене зір поганий, тому мені складно з біноклем <laughs> туди-сюди їздити. Коротше, дивіться, з раками у вас може бути класна, приємна зустріч, що таке, типу, вам можуть зробити якусь пропозицію, чекати від вас відповіді і чекати, що ви зробите, і спостерігати, да? Спостерігати за вашими виборами, наприклад. <laughs> О, Боже, інтересно, звісно. Дуже смішно, тому що в мене подруга тіл... тілець, телець, і тепер мені ще більше смішно, коротше, ладно. А, що, дивимося далі. А, з левами. <laughs> Зірка. Шістка пентаклів. Сила. Ну, типу, у вас вообще процвітання якесь, вас восхваляють, ви восхваляєте людину, сексуальна енергія там б'є ручйом, якщо у вас не сексуального характера стосунки, то це, типу, е, яркі такі, знаєте, от, коротше, дуже прям получається проявляється. І ви отримуєте, знаєте, як це у вас баланс в стосунках. Хто скільки взяв, той стільки віддав. Типу, ви, ну, якісь подарунки, до речі, можуть бути, да? Стосунки прям дуже збалансовані. Якщо ви взаємодієте з дівами, сімка жезлів, трійка пентаклів, четвірка мечів, Так, е, хтось про, як це, противиться тому, щоб з вами йти на якийсь компроміс, і приймає позицію, типу, я краще взагалі нічого робити не буду, чим буду з кимось тут це, чи то договарюватися. Якщо ви взаємодієте з терезами, двійка пентаклів, десятка пентаклів, вісімка жезлів. Значить так. Людина така щось подумала, подумала, потім вирішила, що, блін, а чо ждать? Чо шататься? Хочу з тобою, типу, якихось, ну, десятка пентаклів – це або сімейні стосунки, або е, бізнес разом, або якась така дуже класна дружба, коли всі вкладаються прям максимально. Ну, типу, перед цим людина трошки пошаталась, але вирішила, що все, я не хочу більше промедлень ніяких. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, паж пентаклів, туз пентаклів, сонце. Хтось може вас дуже сильно порадувати якимось класним подарунком або пропозицією чисто матеріального характера. Типу, давай, от, я не знаю, я тобі щось подарую, куплю, там, типу, чи ще щось, да? А, може бути класна пропозиція довгострокових якихось стосунків, які принесуть вам, в принципі, якусь стабільність по життю. Ви будете радіти як дитина. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, дев'ятка жезлів, двійка мечів, дев'ятка кубків. Людина трошки вже, знаєте, забембалась теж в чомусь, я не знаю, в чому вона там забембалась, може в роботі багато проблем якихось, може просто якийсь розвиток ваших стосунків трошки забембав людину вже, ну, не в поганому смислі, вже близько, знаєте, до якогось важливого прийняття рішення, людина трошечки боїться, вона не знає, типу, вона не знає, чого очікувати. Типу, я от предложу тобі щось там більш серйозне, наприклад, да? Я тобі предложу перейти на новий уровень, а вдруг ти скажеш нет, і мені стрьомно, і я, короче, сижу така, два меча, я не знаю, що делать. Це можете бути ви, можете, можуть бути стрільці. Але йде реалізація якогось важливого бажання. Типу, ну, все розрішиться вам на користь. Надо попити водички. Якщо ви взаємодієте з козирогами, туз жезлів, дев'ятка мечів, туз мечів. А якийсь новий початок у козирогів, наприклад, будь-якого плану. Може, ви узнали, що козироги там, типу, почали з кимось зустрічатись, чи з кимось дружити, чи десь пішли на нову роботу. Він приводить когось, чи то козирогів, чи то вас в состоянии дев'ятки мечів, типу, капець розстроєні, але потім приходить таке осознання, ну так має бути, значить це правда, значить це все ок. Іде якийсь прорив ситуації, типу, відсікається оце состояние депресухи і апатії, якщо у вас таке було. Якщо не було, то і не буде, все. Я сказала. Якщо взаємодієте з водоліями, вас чекає башня, добрий день. П'ятірка меч, мечів. Почему мечів? П'ятірка пентаклів, колісниця. Знаєте, це якийсь крі... Як це? Прорив через кризис. Отак от. Може статися якась непередбачувана подія, може хтось, хтось може прихворіти, наприклад, хтось може, типу, втратити там дохід якийсь, да? А, якась така подія, яка приведе до того, що в цілому людина продвигається вперед, типу, вирішує займатися справою свого життя, чи вирішує переїхати з тої квартири, в якій все ламалось. Ну, знаєте, таке щось, типу, що це нужний такий кризис, який потрібний для того, щоб людина прорвалась вперед. Якщо ви взаємодієте з рибами, королева жезлів, Сімка кубків, помірність. А у, у людини цієї, у риб в смислі, можуть бути якісь інші варіанти, інші люди присутні, які можуть впливати на вас, типу на ваші стосунки, але не переживайте, стосунки налагодяться рано чи пізно, як би зараз не було мутно і непонятно, все стане на свої місця. Ви під захистом вищих сил. А, так, хорошо. Тільці. Тільці, тільці, тільці. Шановні. Робота. Тільці, робота. Поїхали. Не розстраємося, якщо щось іде не по плану. Балансируємо, сразу говорю, з того, що бачу. Так, тільці. Що вас чекає в роботі? Що чекає тільців в роботі? Пам. Туз мечів. Все ясно, понятно, прорыв. Ура. Шістка жезлів. Ну, все, шикарно, заканчиваем. Зірка. Все шикарно, класс, шик. Шістка пентаклів. Боже, я вообще мовчу, що? Король жезлів. Це хто, кстати, да? Королева мечів, тоже интересно. Император. Все, тельцы, короче, собрались, успокоились. Работа, шик, блеск. Просто вот, ну, нема лучше, що придумати. Вообще не знаю, що лучше придумати. Перше, в роботі наступає момент. Перше — перемоги, друге — прориви, третє — рішення якоїсь проблеми, якщо така була. А, то есть іде таке чітке понимание, все, ми починаємо з чистого листа. Е, даже якщо ви не починаєте з чистого листа, ну ви как будто типа такі входите в новий місяць, нову енергію і такі, типа, все, я знаю, що мені делать, у мене все чітко і структурировано. Мечі. Шістка пентаклів — це сразу починає приносити якісь класні результати. Тобто ви починаєте отримувати за кожне своє вкладене зусилля, ви починаєте отримувати хороший результат. Шістка жезлів. Ну, типу, вся увага на вас, вас восхваляють, тому що, ну, ви чогось досягли, ви справились з якоюсь проблемою, ви там показали якийсь класний кейс, чогось добились. Тут король жезлів, типу, показує, ну, це не ваша енергія, це може бути хтось інший, там овен, лев, стрілець, не обов'язково. Може бути, типу, що ви амбіційно підходите до питань роботи, і це допомагає вам досягти якихось цілей взагалі в робочих питаннях. Зірка — зцілення ситуації, що знову говорить про те, що ми були якісь проблеми до цього в роботі. Скоріше за все, бо перед зіркою башня, типу, да? Що перед цим був якийсь там шахер-махер непонятний, типу, все окей, все відбудовується, все шикарно, але кажуть, внимание, по-перше, королева мечів — це близнюки, водолії, терези, не обов'язково, але може бути. Або це кажуть, типу, зверніть увагу, що для того, щоб досягти якоїсь своєї мрії, цілі, щоб, типу, все от повністю стало таким, як ви собі його представляєте в самих ярких мечтах, треба підходити, підходити до всього логічно, а не емоційно. Типу, да, пристрасно по королю жезлів, типу, у вас є амбіції, але при цьому логічно. І структуровано. Імператор каже, типу, от на робоче питання імператор. Я не знаю, ну, типу, це може бути шеф, це можете бути ви. Просто є структура, є якась авторитарність, є чіткий порядок дій, і ви це робите. У вас є якийсь чіткий план на день, що ви хочете зробити, ви його робите. І це от дуже перекликається з енергією королеви мечів.
Як вам цього досягти? Типу, як досягти цього стану кайфу на роботі, як досягти цих успіхів, як справитися з будь-якими викликами, які посилає судьба? Просто чітко, структуровано, не емоційно, не відходити від плана. Є чіткий план, по ньому дійствуємо і ждемо, тому що будуть результати прям шикарні. Коротше, мені кажеться, що у тільців в роботі йде таке класне прям якесь, ну, все налагодиться, да? При, причому вище всяких ваших ожиданий. Бо зірка була. Так, особисте життя. О, дуже інтересно. Той, хто плакав, тепер буде сміятися, а хто сміявся, тепер буде плакати. Ха-ха, ха-ха. Такі от е, хоку непонятні. Короче, значить так, тільці, що вас очікає, очікає, що вас чекає в особистому житті в липні? Трійка мечів. Пам-пам-пам. Вісімка пентаклів. Четвірка мечів. Справедливість. Я кажу, хто, хто плакав, буде сміятися, а хто сміявся, буде плакати. Лицар пентаклів. Долгожданный прикол. Угу. Сімка кубків. Угу. Угу. На дні колоди туз кубків. Если ви думаєте, що я... Я до цього відношусь дуже, знаєте, типа, спокійно. Так, я вважаю, типа, ну, це психологія. Ну, іноді ти дивишся на це все і думаєш, це прикол? Це якийсь прикол? Це нельзя даже придумать. Короче, я вам сейчас объясню, що, що я тут бачу. Пам'ятаєте, ті, хто плакав, будуть сміятися, ті, хто сміявся, будуть плакати. У нас іде повна сміна ролей. Короче, карма входить в дію. Значить, дивіться, трійка мечів. Була якась ситуація, я не знаю, що, да, типу, для кого я це говорю, скоріше за все, для тих, хто не в парі. Була якась ситуація, вам могли розбити серце. А, можливо, через присутність других людей в стосунках, можливо, просто тому, що якісь треті фактори, да? Ну, неважно що. Вам розбили серце, типу, ви були прям капець розстроєні, погиб, умер, ну, типа, ужас. Справедливість. За кожне негативне действие в вашу сторону хтось получить люлей, причому таких мощних, таких смачних, потому що не від людини, а від Всесвіту. А Всесвіт може ляпнуть хорошо. Короче, дивіться. Вісімка пентаклів. Ну, дивіться на це. Ну, типа, ви будете радіти життю. Я не знаю, типу, хто ви, чоловік чи жінка, типу, ну, у вас буде якийсь класний, шикарний союз, де ви з кимось прям от будете дивитись в одну сторону і будете здатні преодолевати любі препятствия, типу, все шикарно, це для вас довгожданна якась, типу, це може бути з кимось, наприклад, теж земного знаку, там, телець, козоріг, діва, не обов'язково. Ну, типу, ви довго цього чекали по лицарю пентаклів. Типу, це може бути людина, з якою ви раніше, наприклад, спілкувалися, але потім перестали досить давно, може, роки. Поняли? Ну, пентаклі — це прям роки. Коротше, і ця людина до вас повертається, бо цей лицар, він кидає тут, типу, монетку, щоб вернутися, да? Вот. А та людина, яка Зробила больно, вона, ви думаєте, вона тільки вам зробила больно? А ні. Дивіться, четвірка мечів – це повтор старих циклів, типу. Це повтор старих ситуацій, це закритий вальс, це коли ходиш просто по квадрату. Типу, туди-сюди. І ти знаєш, що в тебе буде через час, і через два, і через п'ять. В тебе немає цього щастя, непредсказуємого хаосу з якоюсь людиною, де ви просто, ну, якби довіряєте один одному. Ні, тут не треба нікому довіряти, тому що ти і так знаєш, кому ти потім подставиш подставу. <laughs> Чому? Ну, сімка е, цих кубків, вона говорить про ілюзії, про те, що всі в масках, ніхто не показує своїх істинних емоцій, тому що не приведи Господь показати свої істинні емоції, це ж, блін, можна получить удар в серце. Типа, лучше я буду бить, чим мені в серце вдарять, короче, да? Ну, фішка в чому? Ви собі кайфуєте по житті, людина, яка з вами кармічно не дуже хорошо поступила, продовжує ходити по своїм граблям, но на цей раз по граблями пройдуться по ним. Ну, типа, сорямба. Не ми такі, життя таке. Коротше, дивіться, у вас що? Туз кубків. У вас якась нова, типу, новий якийсь початок, да? Типу, у вас якісь нові класні емоції, у вас якийсь шик-блеск, емоції через край. Ну, блін, що тут говорить? Я взагалі мовчу. Коротше. <laughs> Про ту людину вже пофіг, коротше, що у них там, неважно. Бог простить, а ми запомним. Неважно, да? Коротше, в чому прикол? Для тих, хто в парі. А, не треба накручувати собі, що, типу, відбувається чорті що, непонятно що в тих стосунках, тому що в стосунках відбувається все, ну, справедливо. Ой, в стосунках все справедливо, типу, до вас відносяться серйозно. І, типу, може, ви розстроєні, тому що ви хочете серйозних кроків прямо зараз, наприклад, да? Там, чи людина хоче серйозних кроків прямо зараз, а ви, типу, зараз, ну, трошки не, не в тому состоянні, не, не на то направлені. Але, тим не менше, у вас все класно в стосунках. Я можу сказати так, типу, що ви класно проводите час, типу, у вас є якісь далекі плани, перспективи на майбутнє один з одним, але просто це не прям щас. Ну, лицар Пентаклів, він має трошки пройти десь, да, вперед. А, четвірка мечів може сказати, що, типу, хочеться взяти якусь паузу, можливо, разом поїхати на якийсь відпочинок. Але при цьому всьому, типу, ніхто своїх емоцій в стосунках може не показувати яскраво. Типу, е, хтось може приховувати свої емоції за якоюсь масочкою, типу, але, але ненадовго, тому що емоції все одно прорвуться. Тут така енергія, що, вибачте, будь ласка, типу, її там сложно держати в руках, в ногах, в собі. Коротше, дивіться, ви собі, головне, там не накручуйте, там, чи скажіть вашій людині, щоб теж, да, там, що не крутила собі дікуху, тому що конкретно трійка мечів, типа, розстро... розстроєність через те, що, типу, а вдруг там якась несправедливість. Але карта справедливість каже, типу, що все нормально, все, у нас там, типа, чітко і виважено, все сбалансировано. Вот, не надо наступать на ті самі граблі. Короче, все кайфово. Хто б як не скривав свої емоції, рано чи пізно вони просто п'ю, фонтанчиком полетять і буде, короче, емоціональний розговор. Е, таке, знаєте, чисто Чи то вайб не спішіть, не спішіть, четвірка мечів, не спіши, лицар пентаклів, не спіши, типу, не потрібно в чомусь поспішати, потрібно, знаєте, спішить медленно. Ще жалко, що не хватає тут цієї, знаєте, помірності, щоб вона сказала теж, спіши медленно. Так, guys, дивимося з вами три важливих події для вас на, на липень. Три важливих події на липень для вас. Три важливих події на липень для вас. Перша подія, друга подія, третя подія. Поїхали. Перша подія — туз кубків. Ну я ж кажу, ну я ж кажу. Любовка. Для тих, хто не в парі, нове знайомство якесь може бути. Двійка пентаклів, вам не треба сумніватися. А! Король кубків і дьявол разом випали. Блін, що таке? Що це за дьявол тут? Ну да, ви... <laughs> Короче, ви сумніваєтесь з приводу цієї пропозиції, тому що вам може казатися, типу, що тут якийсь подвох. Я не можу, я не знаю. Я не знаю, що вам сказати. Типу, я тут... До речі, королі кубків можуть приховувати свої емоції. Наприклад, якщо у вас людина, типу, з якимось там, е, ну, знаком, наприклад, риба, рак, скорпіон, прямий сонячний там чи асцендент, я, ладно, ви можете не сильно запарюватися про це, неважно. Якщо людина приховує свої емоції, скоріше за все, вона більш така водна ознака, тому що наскільки ми емоційні, настільки сильно ми вміємо маніпулювати своїми і чужими емоціями. Сказала я, як представитель раков. Коротше, друга подія у вас яка? Паж кубків, хтось приходить до вас з якимись пропозиціями, це якісь класні побачення, там ще щось, тусічі, королева жезлів. А, хм, четвірка кубків, десятка пентаклів. Вот, типу, до вас, розумієте, королева жезлів, вона приходить з таким ярким, е, пристрасним, типу, якимось предложенням, а у вас вайб трішки, трішки більше приземлений. Вам хочеться, давай посидимо вдома, поіграємо в шахмати, а королева жезлів каже, поїхали на лодки кататися. Ну, вайб такий, що вам, типу, може не хотіться, але я б на вашому місці согласилась на самом деле, тому що скільки того життя, да? Типу, будуть класні пропозиції, не потрібно від них відмовлятись, тому що пропозиція якась шикарна. Сімка пентаклів. Е, робочі процеси розвиваються. А, не настільки швидко, як вам хочеться, но anyways, десятка кубків каже, що все буде добре, у вас здійсняються всі ваші мрії, да? Шаг за шагом поступово там, да, якісь ви робите такі яскраві, яркі, неожиданні шаги, які тут з пентаклів приводять вас в джекпот просто. От ви вирішили рискнуть в чому-то, і спочатку кажеться, що все дуже повільно розвивається, але нічого страшного, тому що це здійснить всі ваші бажання і подарить вам буквально джекпот. Коротше, тільці, я не знаю, чи нас <laughs> все кайфово у вас. Так, я хочу вам подивитись. Давайте ангели. Ангели вам кажуть. Ангели, що ви хочете сказати тільцям на липень дві тисячі двадцять четвертого року?
Можливість, можливість пробачити. Знаєте, от пам'ятаєте, це не для всіх, напевно, ну, якби для всіх, звісно, всім комусь когось там треба пробачити, да? Але суть не в тому, типу, от та ситуація, що описувала я в особистому житті, для вас це скоріше привід, типу, мені кайфово жити, у мене все шикарно, і, типу, я класно проводжу час, я вже не хочу думати про те, що хтось десь комусь там мені розбив серце. Я пробачаю, типу, я живу далі, і в мене все хорошо. І от, да, на дні колоди відпустіть своє минуле. Мені здається, так і відбувається, типу, у вас просто, що ви свої якісь оці моментики, типу, коротше, ви перестаєте паритись через щось, що вас сильно парило, тому що ви живете і насолоджуєтесь життям. That's all, розумієте, типу? І це не те, що ви себе заставляєте, сидите там, медитуєте, мантри якісь там, ом, пожалуйста, розрізаю свої зв'язі, там що. Ні, ви просто кайфуєте від життя. Вам, типу, реально не до того. Вам не до того, щоб паритися через когось, через якісь там, типу, обіди, прошле, ще щось. Не надо, типу, я і так кайфую, типу, у мене по житті все класно. Ну, коротше, якийсь такий вайб. Вот, і да, я вам бажаю класно провести липень, і щоб у вас так камера сильно не опускалась, як у мене під кінець відео. Ну ладно. Anyways, тільці, люблю вас, обнімаю, напишіть там в коментарі кастрюля, поставте лайк і до зустрічі в наступному відео.